Привіт всім! Сьогодні чергове відео про те, які продукти ми отримуємо безкоштовно тут у Франції раз на тиждень для сім'ї з сімох людей, двоє дорослих і п'ятеро дітей. Ми маємо право на ось такий набір продуктовий, чому, чому ми неймовірно <laughs> раді і задоволені, і вдячні, тому що, як ви самі переконаєтесь, продукти справді якісні, їх багато і можна майже нічого не докупаючи протягом тижня цим харчуватись, не витрачати гроші додатково. Хоча, звичайно, інколи хочеться саме чогось особливого, того, що нам до вподоби, але це не так багато. Враховуючи ціни в супермаркетах, я можу сказати, що такі набори зазвичай я оцінюю як мінімум в сто євро. І сьогодні не виняток, хоча для тих, хто вже не перший раз переглядає це відео, ви сьогодні помітите, що набір трохи змінився. Наприклад, не, немає м'яса як такого, хоча попередні рази давали, давали доволі багато його, але цього разу дуже багато овочів. А ще немає макаронів, рису, якихось круп. Знову ж таки, овочі і фрукти. І це супер, насправді. Я знову положила дуже багато все ось так насипом. Стол виявився знову недостатньо великий для того, щоб акуратно розкласти, тому я буду показувати і перекладати, прибирати, щоб показувати те, що там внизу <laughs> знаходиться на самому дні. Отже, яйця стандартно, як нам це дають, інколи менше, інколи більше, але сьогодні ось дванадцять плюс шість, вісімнадцять яєць на нашу родину. Дуже їм за це вдячні. сім літрів молока, строк придатності аж до жовтня, сім літрів суперпастеризованого у нас буде зберігатись і, ну, не так, щоб довго зберігатись, тому що в нас це такий ходовий продукт, доволі багато вживаємо його, ну, в першу чергу діти. З неїстівного у нас сьогодні ось такий літровий пакунок з рідким милом, мило для рук з алоє вера і ось такий гель для душу. Далі. Дали нам сьогодні ось таку редиску, тут їх три пучечки, і вони ось прямо з грядки, свіженькі. Це, мабуть, місцеві фермери поділилися з Restos du Cœur, цією благодійною організацією, для того, щоб прямо сьогодні вони роздали це людям. Ми неймовірно за це вдячні, звичайно, за таку можливість свіжою редискою поласувати. Діти мої дуже люблять редиску, швидко і багато з'їдають. Гриби чотириста грамів, ось такі два, доволі непогані. Може, там не найпершої свіжості, але я ось бачу, що цілком придатні, навіть може ще й кілька днів полежати в холодильнику, з ними все буде гаразд. <clears throat> Супер, а ще можна їх замаринувати, наприклад. Подивимось, ще немає в мене ідей, що буде далі. Окей, по ходу підемо. Це фруктові йогурти, вісім штук з різними наповнювачами, з різними фруктами, а також ось такі шість штук йогуртів. Діти теж люблять саме з наповнювачами. Ось просто з цукром і зовсім без цукру йдуть не так весело, <laughs> не так вже. Але я з нього роблю кисломолочний сир, тому теж дуже добре, що в нас тепер це є. Активія нуль відсотків жиру. І ось такі пудинги ванільні, чотири штучки. Далі, тут у нас сир, камамбер, президент. Все гаразд тут з датою, десяте травня. І ось такі плавлені сирочки, дванадцять штук. Набір теж з датою все гаразд, аж до червня. Все в порядку. Несквік напій для дітей шоколадний. Тут, не знаю, скільки його, ага, триста п'ятдесят грамів. Напій ось такий газований один, це оранжина, здається, чи компанія Pepsi, чи компанія Coca-Cola його випускає. Це з натуральним соком. А, і ось такий рис повітряний для сніданків. Ціла коробка. Теж у нас це продукт на щодень, триста сімдесят п'ять грамів коробка. Тут стоять коробочки з сардинами, лот такий, три баночки, сардини в олії. Отже, разом це шість банок сардин. Стандартний теж продукт, який ми отримуємо. Тунець ось такий і величезна банка тунця. Ось така, двісті вісімдесят грамів. Знизу стоїть консервована квасоля зелена. Незвичайна банка така ось прямокутна. Три банки равіолі, м'ясо яловичини там в них, і це непоганий перекус, а може і обід. Три банки ще зеленої квасолі. Паштети, ось такий з індички, сто вісімдесят грамів. Ось такий, скоріше, зі свинини, точно швидко не прочитаю, теж сто вісімдесят грамів, гриби, м'ясний паштет, який ми зазвичай використовуємо в бутербродах, сендвічі робимо з собою в дорогу, на прогулянку. У нас це доволі популярно в родині цей продукт. Ось такі сосиски, теж з індички, я їх навіть готую разом з овочами на вечерю. Непоганий продукт.
Дуже зручно, що ось так можна їх зберігати в банці доволі довгий термін. Дві банки ось такого фруктового салату з тропічними фруктами і з сиропом. Окей, давайте ще трохи розбирати те, що тут лежить. З фруктів ось такі яблука, вони, ну, не всі в ідеалі, в ідеалі, так, якісь там плями є, але це не страшно, навіть якщо, ну, діти в мене <laughs> приглядаються до яблук з плямами, тим не менш, принаймні можна запікати або зробити пиріг яблучний, типу шарлотки, або ще щось такого плану. Це я вже транслюю свої ідеї. Але думаю, що і так цілком можуть їх з'їсти вони. Знову нам дали аспарагус, ось таку спаржу білу. Непогано теж ми її їмо, підсмажуємо на вершковому маслі і гарний гарнір на вечерю. Трохи цукіні, вони гарні, в гарному стані, все з ними добре, навіть не в'ялі, але вони погано транспортувалися і брудненькі трошки, ну, як ви розумієте, не, на смакові якості ніяк це не впливає. Ось такі два зелені солодкі перці, один трошки постраждав, але то не страшно, треба просто його почистити і все з ним буде гаразд. Дуже багато картоплі нам цього разу дали. Ось у таких упаковках. Два, дві упаковки по два кілограми і одна упаковка два з половиною кілограми. Ось така рожева, прям я б сказала, червона картопля. Два з половиною кілограми. Ой, упав тут у мене перець, вже покажу, чого він стрибає. Два червоних таких перця, теж і на салат гарно буде. І в їжу додавати ківі, буквально шість штучок, доволі тверді, то їм треба ще трохи полежати. А салат листовий такий, цибуля типу зелена, ну, молода, так, це, здається, називається молода цибуля у нас. А, рукола, чи, мабуть, не тільки рукола, два якихось види салату тут свіжих, теж гарній якості, не в'ялий, все з ним добре. Цвітна капуста знову ось така чудова, прекрасна, непошкоджена. Я з минулого тижня ще нічого не зробила з попередньої, тобто тепер в мене два качани капусти, і цього буде достатньо, щоб знову ж таки приготувати на вечерю, щоб всім вистачило. Синя капуста, цілий качан, більше кілограма, думаю, десь півтора там точно є. А, так, як сюди добратися? Це котлети, не знаю, чи вам буде видно. Так, це котлети з курятини, Гордон Блю називаються. Всередині там Шинка і сир. Все це, коли смажиться, воно там тане. Ну, доволі смачне. Смачна страва, якщо ви не їли, не знаю, <laughs> чи буду я вам далі описувати. Думаю, ви і так знаєте. Далі, те, що нам давали минулого разу багато, і цього разу аж чотири пакети. Це макарони, там справді є макарони, відварені і заморожені, шматочки курки, причому курка в такій, в такому стані, консистенції, як курка-гриль. Тобто не варена, не смажена, а саме от смак, як у курки гриль, і шампіньйони. Порізані, все це в білому соусі, доволі смачно. На вечерю у нас йде десь три пакети. Зараз дали чотири, в мене з попереднього разу ще два залишилось, тобто на дві повноцінні вечері вистачить. Ось тут в мене печиво, от, впізнаю вушка. <laughs> Ті, що продаються у нас в Україні. Тут ось так виглядають. І ось таке печиво з висівками, так, з щось типу того. Так, далі це бісквіти, тобто це печиво, просто сухе печиво, дуже схоже на нашу Марію, я думаю, принаймні зовні дуже схожі. Величезна максі-пак – це круасани. Круасани не такі вже там свіжі, але вони довгого зберігання, все з ними в порядку. Звичайно, не такі, як продають тут у пекарнях, але теж доволі смачно. Тим не менше, ну, французи і такі круасани купують теж не обов'язково прямо з пекарні. Ось хліб, до речі, про пекарню з місцевої буланжері, тому що так ніяк не запаковане. Знову ж таки, пекарі передають частину своєї продукції для Restos du Cœur. Тут в нас написано, що це мадалінки, і це величезна упаковка, сімсот грамів. Ціла ось така коробка, там кілька рядів цих кексиків. Здобний солодкий хліб, бріош, шістсот грамів. З молоком дуже, дуже непогано, або з чаєм, або з кавою. І хліб для сендвічей, ось так він виглядає. Біо навіть, називається п'ятсот грамів хлібина. Так, здається, це і все. На диво, швидко змогла все це вам показати, розказати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я знову вас хоч трошки розважила. Я, <laughs> звичайно, дуже задоволена. Продуктів багато, вони всі е, смачні, вони майже всі корисні, але точно не будемо голодні і будемо спокійні. Я буду спокійна, що у нас є що поїсти, є чим дітей нагодувати. І принаймні ще на тиждень мінімум я не переймаюся.
Окей, дякую, сподіваюся, вам було цікаво, я вже це казала, здається, так. <laughs> До нових відео. А, бувайте. І для найтерпеливіших, для тих, хто до кінця додивився, покажу бонусне відео, точніше те, що забула показати. Перед тим, як отримувати основні продукти, там потрібно реєструватись в кабінеті, в кімнаті певній, і там дали нам шоколад. Ось такий є вишня в шоколаді, о, в лікері чи в шоколаді, мабуть, так це називається. Тобто це не для дітей. <laughs> тридцять цукерочок, це Ферреро, дуже смачні, я точно знаю. І ось такий молочний шоколад, двадцять чотири цукерки. Супер. А те, що лежало на столі, теж якось я обійшла його увагою. Знову дали такий салат, цикорій, здається, знову я не дізналась, як це називається, який є, можна, треба запікати. Я ще не робила з попереднім нічого, це додається. Не знаю, треба якось готувати або вже комусь віддати, буде шкода, якщо так ось пропаде. А ще дали ось таку зелену квасолю. Написано, що вона марокканська. Її треба якось готувати, теж не знаю як. Думаю, що її треба потушкувати і, наприклад, з чимось, з рисом або з кускусом подавати. Ну і з іншими овочами, наприклад, з перцем, з цукіні. Якось так я це бачу, треба ще подумати, що з нею зробити. Добре, це вже точно все. Дякую. Бувайте.